Всім привіт! Сьогодні приготуємо суфле із желе. Беремо одну пачку желе, в мене полуничне, висипаємо і заливаємо водою. Вода має бути кип'яток 100 мл. Далі беремо міксер, починаємо збивати спочатку на маленьких оборотах і поступово збільшуємо до високих оборотів міксера. Збиваємо до пишної світлої маси. Ось така маса у вас повинна получитись. Я збивала 3 хвилини. Чим довше збиваєш, тим густіше суфле вийде. Далі переливаємо в якусь посудину. Я взяла кільце для випікання, застелила фольгою, переливаю туди суфле і на 10-15 хвилин в холодильник, до тих пір, поки не застигне. Вирішила зробити два кольори, два слої. Взяла ще одне желе і заливаю так само 100 мл кип'ятка і збиваємо. Перший слой застиг, заливаємо другий і так само в холодильник на 10-15 хвилин. Ось таке у нас вийшло суфле, воно виходить дуже красиве, смачне і повітряне, таке як маршмеллоу. Всім рекомендую спробувати, до нових зустрічей!